LostArk. Це M M O R P G гра, на яку я натрапив випадково, побачивши трейлер до неї на платформі Steam. А чому б і ні, подумав я. Тож, поїхали.
We Psychons are always chasing the next big thing. Doctor Bergstrom, I am nothing like him. I'm better than him.
Ідіть геть, ідіть геть від мене. У мене є зброя. А ну киш, киш, киш. Ого, Герта. Ну ти прям натуральний смерч. Нічого собі. Хлопці, ви будете щось їх бити сьогодні? Чи я сама мала вигрібати це все? А?
We have to break through their lines. Prepare for battle.
Ти давай поменше балакай, а бий, бий орків, а бий орків.
Captain, more trolls incoming! There's no end.
Що ти не можеш повірити? Не сси, малий, все буде добре. А от як виглядає пук у дівчат. Угу.
Ви бачили цей стрибок? Лара Крофт в свої молоді роки так не стрибала. Я вам кажу, той чай був незвичайний. Сто відсотків.
The path. It's open. Whoa! Demons! How did they get here?
Та ніякі то не демони, то свино собаки. Молодці. Дякую, що майже нічого не зробили.
I finally found it.
У понеділок ідемо до церкви. Треба тебе похрестити. І хрестик тобі купимо. Дядя, у тебе, походу, блоки завелися. Давай, підходь. Зараз я нагодую тебе сальцем. Ще трохи і всім храбакам кінець. Ха-ха.
Це що, грамота за виведення блох?
Die, priest.
Ну чому тебе постійно пригоди знаходять? А може тебе просто відпустити, га?
Thank you.
Та, будь ласка. Я, походу, комусь дорогу перейшов. А, або гаманець украв. Чуєш, а цей ножик для тебе не замаленький? Питання. Де ти ту всю зброю ховаєш? Такі штани короткі. Відверто кажучи, такий собі з тебе чаклун. Ой, який няшний дракончик. Мі-мі-мі.
Відстань, собака. Мені тут пшениці треба назбирати по квесту. Ну, загальне враження від гри приємне. Якщо ви любите розвивати персонажа і виконувати квести, то ця гра однозначно для вас. Дякую. Зустрінемося в наступному відео.